Ей, ми проходжуємо Гетасен Андрес Так, ми зупинилися тут. Ви набрали 7 лайків, ви красавчики. Я вас обожнюю. Що, погнали далі проходити по сюжету Так, ідіть до Райда. А, я пам'ятаю цю місію. Чес може ти ще хтось мені позвонить. По-моєму, Ернандес чи Світ, Етакс. Да, світ до дзвони. Hey, Ну тут він розказує, що сім'я розпадається, що все погано, але це вз... взагалі скоро не так і не буде. Ну, ми нічого пропускати не будемо цьому разу. Стаємо на маркер і просто дивимося касена. Ей, чувак, що тебе потрібно? Ти що не вважаєш мого братішку? Она, братан, точно, точно. Что... Да не вопросы, вопросы, братан, как сам-то. Чувак, нахрена ты все. Слушай, чувак, из по церкви порцию смотри, надо... А ну, загрузили, ты понял? Всегда в деле. О да, пошли, мать твою. Show me how drive on the East Coast, ну шо, сідаємо в машину і. Я вибачав Я хочу записать відос и все. Ну, до речі, що Можу сказати, мені подобається проходитись ігри на Андроїді. я Android. Ну, що це таке? Такого, що в мене не було. Це нормально? Це от скажіть, скажи мені просто, це нормально? Тому ні. Ну що такого в мене не було. Я, я не знаю, яке спотикнувся на той машині. Касано, звісно, ми будемо скипати, тому що ми її бачили. Hey, <реш> Мовчати я в халі не хочу зараз. От час їдемо на місію і. Я думаю, що без якихось косяків і шокистофелів я прийду на дрес. Так. І в мене не буде ніяких проблем з записом, тому що я подивився свої відео, там бував, я ще закривав е мікропальцем. А я не знаю, як грати в на телефоні записувати і відео. Тому що, типа, не закривати якось пальцем мікро, це нереально, коли граєш на андроїді. Так. Ну що ж, друзі, ми сідаємо, по щоб, ну, типу, навіть райдер не доїбався, що ж ми виберемо. Давайте виберемо Афро, мені подобається Афро. Що вона там коше? А мені вистачає? Так, мені вистачає, ми її придбаємо. Все. Коротше, що я ще хотів про записи. Я хочу це все проходити отако от лайвом, як старі добрі. Як всі це роблять. Ну, як всі, зараз уже всі якось по другому знімаються одне відео. Я бачу такі відеоси. Не знаю, це може якийсь такий формат. Типу. По... Я не знаю. Напишіть коменти, проходять ще хтось отак просто лайвом записують відео і все. Ну я записую це на Android. Да, Я от ще хотів запитати, чи варто мені записувати це поверхосно ну, коментувати це відео, чи отако просто лайвом. Ну, щоб не закривати мікро. Я не хочу з так закривати мікро. Я не знаю, як грати так в телефонні ігри, щоб не закривати мікро. Це якось нереально. Якщо хтось знає, то скажіть. А ще напишіть коменти. Варто мені читати коментарі, чи ви самі будете читати. Чи вам просто дравиться дивитися, як я проходжу гру. Це мені дуже обов'язково. Мені потрібна ваша думка. Купаємо дну та й хватить, бо я думаю, на що тут так багато, коротше, дивимося, самше, я мовчу все. Нічого, в мене обірвалася е, запись і трошки скіпнулася сцена. Я, виб... я дуже вибачаюсь. Ой-ой, ой та що ти ж за мною вже гонишся, я не розумів. Я мене не зараз я його здавлю. Підвіться. Я хочу забрати його оружжі. Що відходиш ти? А треба розігнатися, вони ж так просто... А, все, він здобув. Давайте підберемо його дробовик. Друзі, я от не розумію, що... Чи в мене все якось це на відео йде не по плану, я не розумію, приходиться робити вставки на монтажу. Так, я планую підходити на серію по дві місії. Я думаю, це буде достатньо. Ось. І я не знаю, буде обірватися відео. Якщо буде обірватися, то вибачайте, деякий контент буде вирізатися. бо такі справи так в мене записується. Я не знаю, що з Ну ось. Сиді і по... Воно що то говорив на графіті. Автоліт Тет плюс, а? Авторитет плюс. Давайте підберемо реально пушечки, побувають такі будуть місії з перестрілками, що. Без них ніяк, типу. Тобто. От, от зараз це навмисно було, чи що? Як він упав? У мене кіто аномалії аномалії іграх, коли я починаю запис, чи що? Це схоже. На що це схоже, просто. Не, не розумію. Так, друзі, ми продовжимо. Ми продовжимо проходити. Я не відволікаюся більш на. На коментувати... На... Ну Я не заприк. Коротше, в пізду, я. я побіжу там візьму. Це пізділ, це кіто. І то, збирати ці всі. Пушечки, це типу... Кілотрейс! Як можна так сказати, довго і трошки складно потуглазити треба, я ще так телефон тримаю, щоб мені мікро не закривало. Ой, у нас таке вино. і ось така хуйня, блядь. Не знаю, буду прокачувати Сіджая чи ні. Я думаю, наверное, да. І, я не знаю, вставляти це відео чи ні? Як я качаюся. Ну, я думаю, да. можна ставити. Лівий. Взагалі його не прокачувати, я оце не можу. Що? Бавися? як вони тут з'явилися? Це ж неможливо... неможливо. Все стаємо на, на місію. that bro your word don't mean shit around here come on man give me a break we gotta go hit up the hood hey cj let them know you're back on the set the johnson brothers are rolling again take this paint and go hit shit up start with our own set first later on we spread out take the whole hood back you're already spreading out fat man let's play let's see what you got for a shot hey wait up ah thought you hang with your brother huh Oh, ease up, little man. Come on, it's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Так, ой, сідаємо в машину, їдемо за красу графіки, я пам'ятаю цю місію, там ще такі легкі, там далі будуть ще складні місії, так що, блядь, а що я так водю погано, що я, я, я ж натискаю, ви бачите, зеленим підсвічуються кнопки, які натискають. Чого воно так водиться по Може то, що типу скіла немає. Ні, ну, ну, скіла на машину мене немає. От... Якось тут ці кнопки вони дуже малі. Я... Коротше, після її записі цього відео я піднастрою GTA. Хочу це робити на відео. Щоб не затримувати вас і вам більш було цікаво дивитися це проходження. Подивитися пів відео, як я настраю гру, це не дуже цікаво. Що ж, що ж, ми закрасуємо графіки. По Хафлі, я не знаю, чесно, буде продовжити. Я проходити. Ні... Ну, я напевно то, що так, я буду проходити. Типу. По... Я завершу ніяке проходження не буду, пройти гру обов'язково ж потрібно, це рівно. По я мабуть. Зараз на GTA San Andreas побільше всього буду знімати відео частіше. От пройду Гетас Andreas і повернуся до Half-Life. Останнє будь-воно в мене буде. Ось. Друзі, так невдобно грати на таких. Розумієш е... не так невдобно грати, коли гра не настроєна. Я не знаю, я просто якось так скачав, коротше. Щоб е, зразу піти записувати. Так, я пройшов місію першу, так? Да? So, the... Я дійшов до того моменту, щоб е, де я зупинився, бо я гру видаляв та у мене новий телефон ще й ось. То і, і Прийшлось швиденько все з... скачувати. Проходити заново. Я їх краще вб'ю, ніж буду сюдати касцену. Бо така касцена вона дуже така, типу. Я думаю, що безполезна якась, да. А за нами менти. Я пам'ятаю, як в дитинстві боявся цих ментів, що вони за мною будуть гнати це до кінця всього сюжету, всієї гри. А зараз мені дуже насранених, тупо типу, похуйщають. І я їх походь, бо я знаю, що ці всі зірки вони спадуть за час, але тоді не знав. Не думав, що типу, тільки в GTA 5 так можна, але. А як бачите, воно і вигита Сендресок така. Ну все, я спригую. Така трошки фід, наверное, спіндранова фішка. Ну все, в мене зіручок зі немає. Сідаємо. Їдемо на гру. От зараз. От я завжди, коли проходив іменно на цьому моменті, я завжди хотів е вибити тут міст, бо ви знаєте, в фіналі там може, воно вибивається цей міст, темпені вибиває його і можна там спригувати. И он сейчас, типа, спроб... ну, ну, такой, знаешь, спидрановый фича, знаешь. Ой, что я часто говорю все слова. Да, Така була місія у нас проста. Що ж, підемо. З -з засейвимося. Ой, що я переліз. Ну, де вже біта, щоб була мені ця яка-та місія там. Я вже не пам'ятаю. От, от хто мені зараз дзвонить? Oh, like не хочу з тобою розмовляти, вибачте, я хочу засейвитися. Е І давайте, я не знаю, ще одну місію пройдемо і вже відео будемо завершати. Хоча я казав, що... по дві місії. А, сейчас мы убить це місія з райдером. What's up, What's up, CJ? Crack man, all they care about is smoking and money. You can't knock the homies hustle sweet. Marks ain't soldiers, they idiots trying to beat business. Man. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chunks from the balls are sweating the homies. Go put pressure on us. We've been putting time in the hood, but we got to get the homies back together like the old days. Mm -hmm. Yeah, yeah, you right. You and rider go handle your business. Man, they're their own mouth. They don't care about nothing. You. You're naive, my friend. We gotta keep our focus. We need some backup. You seen beat up? Uh but him and homeboy bear, they good to have on our side. Oh, that's a mis duo дуже дуже, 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 dніка hey, трошки дні, тому що це початок гри. Не знаю, може для вас вони і не нудні, але для мене вони трошки нуднуваті. Я, не, мабуть, не один такий, де. Напишіть реально в коментарі, якщо я не один, який оце вначалі вважає, що місії вони дуже скучні, типу. І місії. І, і касени дуже длінні. І дуже скучні. Там більше вже, де СанФієро. І. і loss venturas, da. Там биш уже цікавий сюжет. Биш до фіналу биш цікавий сюжет. Wait, hold up, man. What happened to police, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you never understand what getting this money is like. You know what? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Опа, райдер в дверях у нас висить, а? Що з геташкою, що це за баги такі? А, це може те, що типа таке у мене роз, розрішення екрану, типу, повномасштабну такий таке. І ще нема цих рамок чорних, як на ПК-шній версії, не в Definiті, якщо грати. Вдивися, там все по фікшену Опа, щось сиджає Ну реально, я продовжу зараз місію цю і ми завершимо цьому А я його за... Ти думаєш я місію провалив, а? А я його задавлю машиною Реально, я щось отак під'їду Сможем его так забыть, чем я? Как, думаешь? Я думаю, что да, мы выйдем сейчас. Его так просто задавить. а, у нас скрипт. Я понял, у нас стопит скрипт. И мы выходим... Не, я выходить не буду. Седай, седай, седай. Это спидранова штучка. По-моему. Ні, у мене не вышло, не надо зазвонить. Все, я його задавив. Що в нас Все, його задавив. Беремо задавил. А де наша машина? А, а А де машина? Короче, беремо якусь ліву. Райдер, сідай! Блять, сідай быстрій, нахуй! Щас ЦЕ блять, підрас і копи, блять, мене нахуй викинуть і місія провалиться, блять. Фух, я думав мене щас викинуть, вони самі копи протопили <голові> біту? Берем. Та шо ти запригнув? Надо це... Ну короче, надо настроїти цю гру. Після запису цього відео реально настроїти і все. Бо тут все авто оці всі кнопки малі, вони всі трошки підбільшують. А тут просто пальцем одним зажму. От крыса, от райдер тупорылый, он видно, що кидав, він тільки про себе думає. Блядь, поможи мені нахуй, райдер, придурок, блядь. Сука, ну мені пиздал, він щось мене запіздить, блядь. Сука, ну райдер, поможи мені нахуй. Ура. Що, Так die до man was just блядь. Так. Опа. Костяночка. Ge yeah, Grove's gonna get back on his feet now for Shodo. Later home. Давай, пока, райдер. Авторитет плюс. Умба, ми пройдена. Ну що ж. Д -д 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 Давайте я засівлюся і на цьому серію закінчимо. Ну, ось. Я думаю, ні вона не така то й довга у нас вийшла. Ну що ж, друзі. Ось така у мене була серія. Підписуйтесь на канал, на мій телеграм-канал і вообще на всі соцсей, соцмережі, вони у мене в описі. Так що давайте? Аляулю.